Найгучніша підтримка під час матчів Ужгородської Говерли лунала саме з 19-го сектору. Ця частина трибуни є рідним місцем для фанатів «Ультрас». Втім, з наступного сезону ця частина трибуни, скоріш за все, буде порожньою. Покинути чашу стадіону «Авангард» закарпатські «Ультрас» зважилися після затяжного конфлікту з керівництвом клубу. Суперечки виникали через використання вболівальниками піротехніки та виконання лайливих гасел та пісень. Та якщо раніше сторони конфлікту знаходили компроміс, то у новому сезоні позиції фанатів та керівництва залишались непохитними.
У нас з Закарпаттям і з керівництвом саме случилися там деякі такі ситуації, які не дуже сподобалися нам усім і обичним вболівальникам. Тобто там доходило до того, що керівництво наймало хлопців, так званих тітушок, які нас потім погрожували. Там було багато чого з ними і вирішили, типу, щоб не було навіть таких конфліктів, отойти від клубу.
Як наслідок, після завершення весняної частини чемпіонату України з футболу закарпатські «Ультрас» вирішили не підтримувати Говерлу. Натомість вболіватимуть за іншу ужгородську команду аматорського чемпіонату області – Ужгород.
Цю ідею перейти до підтримувати інший клуб, це було обговорено з усіма хлопцями, тобто всі вийшли до такого рішення, що так, треба відходити і підтримувати ФК Ужгород. Він має дуже багато шансів, зараз на області грають хлопці, але має великі змоги вийти в другу лігу, тобто команда має великий потенціал і потім дойде до прем'єр-ліги, тобто успіхи є у команди.
У колективі футбольної команди «Ужгород» появі фанатів тільки раді. Зізнаються, такої підтримки не очікували.
Знаю, що він третю неділю вже підряд приходить сюди нас підтримати. Тобто в середньо приходили, підтримали. Дома з Бийганю, по-моєму, приходили. А тільки піддержка, яка ми його завжди будемо підтримати. Буде рахунок 5, 6, 0, 10, 0, все одно ми вас буде підтримати. Так що дуже великий йому уклін, чесно, вони взагалі молодці, тим більше в цьому краю люди завжди боліли, любили футбол. Я їм дуже щиро, щиро вдячний.
Тим часом ужгородська Говерла переживає складні часи. За період літнього міжсезоння команду покинуло чимало гравців. Досі невирішеною залишається і проблема погашення заборгованості перед футболістами, тренерським штабом та працівниками клубу. Тому майбутнє першої команди краю залишається під питанням.